Добрий день, любі друзі! Всім привіт! Мої вітання з Дніпра. Сьогодні у нас уже вісімнадцяте квітня. І сьогодні я висаджую на дорощування невеличкі саджанці лаванди. Хочу сказати, що погода, звичайно, сам, дуже важливий фактор, щоб саджанці гарно прижилися. У нас вночі пройшов дуже гарний дощ, земля волога. Я перетримала, тому що було сухо, не було часу в мене. Я отак в відрі з водою ставлю в затінку, і вони в мене стоять до того часу, поки в мене є можливість висаджувати. Значить, сьогодні, так як земля дуже волога, у нас зараз плюс двадцять три, сонячно, і я, так як не треба буде поливати, я оці всі саджанці, тут я поробила луночки, розклала, щоб швидше це все зробити, саджанці буду висаджувати, не треба, не буду поливати, але буду так гарненько ущільнювати землю навколо. Зараз покажу, надіну рукавичку. Так, ось дивіться, от, наприклад, оцей, оцей саджанець, я його буду отак заглиблювати до там, де з'явились уже розпущені зелені брунячки, і гарненько, отак, прям, щоб все було, як би сказати, плотненько, плотненько, гарненько. Отак. Те ж саме. Отак я його до зелених брунячок ущільнюємо добре-добре. Тоді вона довго зберігається волога, корінець якби ущільнюється землею і гарно приживається. Так. Якщо так листочків немає, тут не, не розпустились, то заглиблюємо до того, до тих листочків, які вже почали пробуджуватися.
У нас довго також лаванда не пробуджувалась, дуже рання весна, але зараз вона вся пішла в ріст. Часто задають питання, чому лаванда, маленькі саджанці, висаджені восени, не пробудилися. Зараз я вам покажу, як вони пробуджуються, коли вже їм така погода благоприємна. Ось тут у мене висаджені такі малесенькі хвостики. Зараз покажу. Ось дивіться, от вона була така суха дуже довго, а зараз зверху почали пробуджуватися і знизу пішли. Оці навіть верхню можна частину обрізати. Дивіться, самі маленькі, ось так, стояв сухенький, такий маленький, бідненький, а ось зараз все почало пробуджуватись. Тут також, бачите, воно ж таке ниточки, хвостики такі мишачі. Звичайно, може бути якийсь випад. Ось тут нічого не пробуджується, нема ніяких признаків, але ось поруч такий же малесенький. От він пішов в ріст. Тут також хочу вам показати. Ось дивіться, наприклад, цей практично зверху сухий, але він пішов он, від корінчика. І кущик буде. Є не без того щось загинуло, тому що, ну, висаджувалось, його було багато, поки, поки все, саме знаєте, сільхозробота — це таке кропіт, кропітка така справа. Ось тут знизу вже пробуджуються. І вони за літо, оці сам, самі малесенькі кущики, вони виростуть і навіть дадуть квіти. Ось дивіться, отут зламався кущик, але від корінця пішли, пішли відростки. Ось тут також. Дивіться, такий непоганий був, да, саджанець. Це все засохло, а знизу, а знизу ось уже пішли, пішли прирости. Ну і так от е, вся, вся лаванда, вона пробуджується. Не робіть е, поспішних таких кардинальних якихось висновків, що вона вся загинула, тому що зазвичай вона все-таки пробуджується. Висаджую саджанці, заодно висадила кукурузку, замочила. Цукрова кукурузка для, для онучат.
Отак. Така погода, дуже парко, думаю, що ще може бути дощ. Тому стараюсь по максимуму зараз все висадити, тому що це погода та, що треба для рослин. Потім вони <laughs> нас віддячать гарним, гарними приростами, гарним цвітінням. Ще хочу сказати, в якому, якого догляду зараз потребує отакі, саме отакі маленькі саджанці. Дивіться, якщо, якщо саджанець поліг, ми його обов'язково підрівнюємо, стараємось зробити так, щоб він гарно стояв, рівненький був. Так, ось також, тому що за зиму багато саджанців, ну, від дощу, від снігу, вони полягли. І їх треба отак рівненько поставити, тоді кущики будуть добре наростати. Звичайно, якщо ви бачите, що саджанець такий кривий, то оце все треба відрізати, залишити тільки гарненькі. Ось також така висота саджанця. Це можна підрівняти. Отак, маківочку відрізаємо. Тут починають активувати прирости, нижні і оці бокові, і буде формуватися такий гарний кущик. Як ще покажу, якщо саджанець отакий сухий, такий сухий, і невідомо, живий він чи ні, ну тут уже явно на ньому нічого не буде. Тому ми отак можемо обрізати і чекаємо. Проросте, значить проріс. Не проріс, ну що, таке буває. Ось так, ось такий ще. Тут практично кажеться, що він весь загинув. Але ось бачите, брунічка. І цього достатньо для того, щоб кущик далі розвивався. Весь, весь цей сушняк ми прибираємо. Кущик підрівнюємо так, щоб він рівненько був. Якщо отак, три гілочки, це ми також, ви знаємо, формуємо, прибираємо. Ось так. Верхню частинку зрізали, щоб він не витягнутий був, а щоб він був ріс компактним кущиком. Те ж саме, обов'язково підрівняємо так. Якщо ви бачите, що е, оголений корінь, обов'язково, ми обов'язково підокучуємо, щоб, щоб корінь обов'язково був в землі.
Так, ще можна в цей час, якщо ваші саджанці вже пробудилися, вони, ви бачите, що вони, з ними все гаразд, і у вас ґрунт не дуже родючий, ви можете підживити. Підживити можемо нітроамофоскою, можемо зараз для кращого нарощування, можемо карбомідом, карбомідом мочевина. Це азотні добрива для кращого, для кращого росту. Але робимо все, щоб все по інструкції, як написано, краще додати менше добрив, аніж переборщити. Ну, тепло плюс волога, вони своє діло зроблять і саджанці почнуть активно рости. Якщо ж у вас немає дощів, не полінуйтеся, полийте, тому що ви знаєте, що тепло, якщо буде жарко, їй і без вологи, то як всім саджанцям їй буде некомфортно. І те ж саме, якщо буде дуже волого, але прохолодно, то лаванда також не любить такого. Ми не висаджуємо лаванду в затінку, ми не висаджуємо лаванду там, де є близько ґрунтові води, в низинах, тому що вона вимокне. Якщо не вимокне, то взимку вимерзне. Ось такі рекомендації по вирощуванню молодих саджанців лаванди я вам сьогодні дала. Бажаю всім успіхів в вирощуванні цієї надзвичайно красивої культури. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.